Нащо вам ціла вантажівка?
Я хочу сказати, дві та мало, нам їх би <laughs> ще б шість. Будь-який комплекс – це не просто дрон або літачок, це багато ще обладнання. І у кожного є ще і свої речі, треба кілька вантажівок. Така ще й повнопривідна вантажівка – це обов'язково, тому що неповнопривідна вантажівка, вона застрягне в першій же калюжі. Непроходимі десь такі тропи і дороги – це дев'яносто дев'ять відсотків, де їздять військова техніка. Без нової резини просто далеко не поїдеш.
Якраз мобільність комплексу і зручність роботи екіпажу на цьому місці – це дуже важливо, тому що є зона дії літачка, в якій саме треба, щоб екіпаж був ближче до місця зльоту.
Бажаю здоров'я. Вітаю, друзі. Вітаю. Вітаю. Нам поставили завдання, і ми намагаємося швидко реагувати. Сказали вантажівки, і вже п'ятнадцята бригада артилерійської розвідки получає дафи, які дуже добре себе зарекомендували в бойових условіях. Зараз ми маємо постачати генератори, і ми поставили вже в війська сотні генераторів.
Кожен політ – це дрон або Б П Л А, він же ж більшість акумуляторних, їх потрібно заряджати. В полях, крім генераторів, майже немає інших джерел живлення, і це наше все. І світло десь обігрів. Без генераторів ми би, не знаю, були б сліпі. Артилерія без нас не має цілі. Ми даємо цілі, артилерія працює. Чим більше артилерія працює, тим легше нашій піхоті і ближче до нашої перемоги. Starlink можна передати і координати, і зв'язок, і причому це шифрований зв'язок. Це ще і можливість відправити повідомлення там дружині, матері, дітям, тим, хто там на передовій, це дуже важливо.
Спеціальний штабний комплекс. Ми його показували, там дуже комфортні і ефективні умови роботи для операторів Посейдону. І мені дуже приємно, що ми маємо можливість одним із перших розроблених і виготовлених нами комплексів для Посейдонів передати саме бригаду артилерійської розвідки.
Перед польотом, перед початком роботи проводиться брифінг з командою, щоб розказуються задачі для місії, що саме будемо робити, які наші цілі, які зони залітати не можна, які навпаки треба. А потім, коли вже відбувається саме робота, то тут весь особовий склад може бачити, що роблять літачок, підказувати операторам і отримувати команди від е, командування та розуміти, як треба спрямувати місію далі. Ми працюємо над тим, щоб е, наступний новий рік ми точно святкува- святкували вже в мирному, е, в мирній Україні.
Як вважаєте, Збройні сили переможуть?
Це обов'язково.
Приймайте подарунки. Ми і далі будемо робити все можливе для того, щоб в найшвидшому темпі постачати вашій героїчній бригаді все необхідне. Двері відкриті. Дозвольте від імені нашої команди, від імені всього українського народу передати вам, воїнам України, слова великої подяки за ту справу оборони української землі, яку ви робите. Низький уклін і слава Україні!